Знайти роботу або перевчитися на іншу професію. У Дніпрі допомагають жінкам, які пережили домашнє насильство.
Он начал меня ограничивать.
Він почав мене обмежувати у спілкуванні з моїми друзями, з моїми подругами. Він почав мене бити. За першим ударом слідували наступні.
Ці два роки Марина і досі згадує з жахом. Чоловік бив її та відбирав гроші, а коли жінка зібралася піти, став погрожувати доньці Марини.
Как будто бы в тупике, ты не знаешь.
Ти ніби в глухому куті, ти не знаєш, ти не бачиш виходу. Так я почувала себе в той момент, але все ж таки продовжувала боротися. Для того, щоб виїхати, потрібні гроші. Він максимально зробив так, щоб я була обмежена у всьому, і в тому числі в пересуваннях.
Дуже часто жінки не можуть піти від чоловіка-насильника через економічну залежність, каже адвокатка.
Людина дуже це людина сильно травмована. Наскільки жінці важ, важче влаштуватись на роботу, навіть при рівних умовах. Роботодавці оберуть, скоріш всього, оберуть на цю посаду чоловіка. То чому? А тому, що він, ну, так вони часто говорять, а тому, що він не народжує, а тому, що він не, не, не піде в декретну відпустку.
Саме тому жінкам, що постраждали від домашнього насильства, так важливо допомогти знайти роботу. На це направлений проєкт «Вона Хаб», що працює у Дніпрі з восьмого липня.
Якісь е, плани, якась мрія, е, чим би хотіла займатися для себе, для душі, для заробітку? Це не обов'язково про роботу, може, це своя справа. От вже думала над цим, що чим би хотіла?
Да, можливо, займатися масажем на дому або на виїзд.
Клас.
Ну,
З жінками працюватимуть кар'єрні радниці та психологиня, навчатимуть усього, що знадобиться при працевлаштуванні, консультуватимуть і телефоном, і офлайн.
Допомога в складанні резюме. Якщо жінці потрібно поїхати з нею на співбесіду, підтримати, потримати її за руку, ми безкоштовно для жінки можемо надати навіть таку послугу. А ми можемо скерувати, пошукати, допомогти знайти безкоштовні курси.
До участі запросили і переселенок. Проєкт працюватиме дев'ять місяців. За цей час сподіваються допомогти тисячі жінок, каже організаторка.
Ми будемо навіть працювати з бізнес-структурами, проводити для них навчальні заходи, підтримувати їх, тому що розуміння потреб жінок і проблем жінок, особливо тих, які потрапили в ситуацію домашнього насильства, це також окремі знання.
Слово «вона» у назві хабу розшифровується як «вільна, окрилена, незалежна та амбітна». Такі ініціативи одночасно започаткували ще й у Львові, Києві та Ужгороді. Софія Москаленко, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.